Негостинні сусіди. Херсонська «Дніпрянка» провела четвертий з'їзний тур чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд Суперліги. У Миколаєві піран'ї в п'яти матчах зустрілися з суперницями своєї групи «Центр Південь». Як і попереднього туру, херсонки спромоглися заробити 8 пунктів. Та якщо тоді поступилися лідерам нинішнього чемпіонату львівській «Галичанці», цього разу менш солідній команді. У стартовому матчі «Дніпрянка» розділила спортивний майданчик з одноіменним клубом «Бровари». Опору суперниць вистачило лише на початок гри. Потім підопічні Михайла Милославського зробили своє діло і вдрузки рознесли опоненток 42-20. Надалі слід було вирішити стосунки з ЦСКА. Команду зі столиці херсонки теж не жаліли. В першому часі обіграли 8-9, далі збільшили рахунок майже вдвічі – 38-18. Згодом на міць «Дніпрянку» перевіряв клуб із Запоріжжя ДЮСШ-3, який заявився в чемпіонат останнім на початку другого кола. Не по силам було послідовницям козаків здолати херсонок – 48-24 на нашу користь. Далі трапилося те, чого ніхто не очікував. Номер 5 турнірної таблиці миколаївський «Реал» зайвий раз довів – обходити команди на голову вище за себе можна. На протистояння з господарками, як і з трьома попередніми командами, «Дніпрянка» вийшла з втратами. Через травму тур пропустила лідер оборони Анастасія Сінчук. Під час гри з миколаївчанками травмувалася і лівий напівсередній Кароліна Савченко. Тож опонентки цим скористалися і переграли піранії на 6 очок. Рахунок 23-29. Виправляти ситуацію потрібно було в останній грі з київським «Спартаком», що херсонки й зробили 33-25. Здобувши 8 з 10 можливих пунктів, «Дніпрянка» продовжує утримувати третю позицію турнірки і не втрачає надії дістатися до срібла. Від ужгородських «Карпат» нашу команду відділяє 2 очка. Гонитву за другу позицію вихованиці Михайла Милославського продовжать у п'ятому турі. Через відмову броварів від його проведення змагання з 27 квітня по 1 травня прийме Херсон.